Як завести гроші в крипту в обхід банків та фінмоніторингу? Сідайте зручніше, зараз ми про це поговоримо. І на початку трошки душнільного контенту хотілося б вам донести одну важливу, на мою думку, думку. Вибачте за тавтологію. Обходячи банки і фінмон, ви отримаєте крипту, яка ніяким чином не буде пов'язана з вашою персоною. І в майбутньому, через 1, 2, 3, 5 років, коли ви вирішите конвертувати цю крипту назад у валюту або у гривню, ви стикнетеся з тим, що ви конвертувати назад її зможете виключно в кеш. І якщо буде бажання або потреба легалізувати цей кеш і зробити його білим та офіційним на вашому банківському рахунку, з цим будуть виникати певні складності. Варто розуміти, що зараз в дуже багатьох країнах Європи оподаткування крипти, якою ви володіли більш ніж один рік, дорівнює нулю. Тобто ви можете придбати біткоін зараз, через рік продати його і не платити податки. Тож треба двічі або тричі подумати, чи потрібна вам анонімна крипта, чи дійсно вам потрібні якісь рухи в обхід банків і фінмону. Але якщо да, рухаємося далі, я розкажу, як це зробити. Щодо самого питання. Для того, щоб обійти фінмоніторинг та банки, нам потрібен кеш. І цей кеш потрібно буде міняти на криптовалюту. І глобально у нас з вами є два варіанти такого обміну. Варіант номер один, класичний, який прийшов до нас ще з, мабуть, 90-х, це зустрітися десь за гаражами з тіпочками, яких ви ніколи не бачили до цього і не побачите після цього, і провести прямий обмін, ви їм кеш, вони вам криптовалюту.
It's a campsite.
Це табір, циганський табір.
A pikey campsite.
10 points.
Ти геній.
What are we doing here?
Навіщо ми приїхали?
We're buying a caravan.
Щоб купити трейлер?
Off a pack of fucking pikeys.
У смердючих циган?
What's wrong with you?
Що з тобою? Ти здурів?
This will get
Але ризики подібних маніпуляцій, я думаю, розуміє кожен із вас.
Чому ти так панікував?
That ain't bad, fellas.
Чудові люди.
Дивись, що купуєш.
І тому розбиратися докладно щодо цієї опції ми з вами не будемо. Якщо у нас тут є екстремали, розважайтеся. Форумів і чатів в інтернетах, де можна скомунікувати з тіпочками, дуже багато, але ще раз, ризики ви маєте розуміти. Тому я відразу перейду до другої опції, як завести гроші в криптовалюту із кешу і минуючи банки та фінмоніторинг. Другий варіант конвертації – це money change. Да-да, для крипти працюють такі самі установи, як ті, які працюють для звичної нам валюти. І скажу більше, скоріш за все, кожен другий change, який займається валютою, зможе вам купити, для вас купити або вам продати крипту. Вони за це просять певний відсоток і за ваш комфорт, але там ви можете, використовуючи кеш, придбати крипту. Ця послуга вартує певні відсотки. Зараз в умовах Києва це коштує від 3 до 4% і залежить від того, в який пункт обміну ви звернулися, з якою сумою ви прийшли. Зрозуміло, чим більша сума, тим менший відсоток вони будуть за це просити. І це стосується випадку, коли ви купуєте крипту за кеш. Зараз попит на криптовалюту доволі високий, і конвертація із кешу в крипту коштує відсотки. Якщо ж ви приносите в пункт обміну саме крипту, то, скоріш за все, більшість пунктів обміну вам ще й доплатять кешем зверху 1, 2, 3% за те, що ви продасте їм свою криптовалюту. Майте це на увазі. Звісно, обмінка до обмінки буде різними, курси будуть різними, вартість буде різною в різних містах з різними сумами. Я не буду тут рекламувати ті чи інші сервіси, я хочу вам дати таку загальну канву, як між цими сервісами обирати і де ці сервіси шукати. Подібних пунктів обміну крипти доволі багато. І в великих містах їх дуже багато. В Києві лише на Антоновича до війни існувало 4 пункти обміну з офісом, і куди ти мог прийти, конвертувати гроші, випити кави і піти звідти з криптою або навпаки в кеші.
Обирати між пунктами обміну варто, ну, по-перше, за відгуками людей, які їми користуються. І тут можна читати відгуки в Гуглі, а можна читати відгуки на сайті Bestchange. Це величезний агрегатор пунктів обміну крипти між собою або крипти на валюту. І цей агрегатор працює вже, ну, я з ним знайомий, мабуть, років 4-5. І для того, щоб ваша обмінка, ваш сайт потрапив в цей агрегатор, вам потрібно виконати дуже багато умов. Цьому агрегатору, цьому рейтингу можна довіряти. Якщо там дійсно є погані відгуки від реальних клієнтів щодо сервісу пунктів обміну валют, ці пункти обміну втрачають місце в цьому агрегатору, їх звідти виганяють. Тому можна орієнтуватися на Bestchange. Тож, перше правило вибору пункта обміну – це відгуки людей, які ним користувалися. Друге правило, як на мене, бажано, щоб там все ж таки був офіс. Я хочу не замовити послугу кур'єра, який привезе мені кеш або який приїде, забере у мене гроші і пообіцяє відправити крипту. А таке дійсно є і існує. Я хотів би прийти в зручний офіс і бачити людей, які будуть отримувати від мене мої гроші і будуть пересилати мені крипту. Тож наявність фізичної адреси і фізичного офісу – це дуже великий і жирний плюс до вибору між однією та другою обмінками. Тож сам обмін відбувається доволі просто. Взяли кеш, прийшли в обмінку, віддали кеш, отримали крипту за відрахуванням відсотків пункту обміну і задоволені пішли собі займатися криптоінвестиціями. На що ж варто звернути увагу? Ну, по-перше, на курс валют, бо курс конвертації буде різний від одного до іншого пункту обміну. І, звісно, ви маєте обирати те, що вам найкраще. Далі. Друге, на що варто звертати увагу, швидкість і суми, з якими працює Change. В нормальних обмінках конвертувати 20, 30, 50 тисяч ви можете отак. Просто вам потрібно лише попередити обмінку, що ви їдете до них, ну, десь за 30-60 хвилин. Ви приїжджаєте, гроші готові, провели обмін, поїхали далі. Третє, на що ми звертаємо увагу, це вартість послуг. І ті відсотки, які пункт обміну валют бере за конвертацію, вони будуть відрізнятися. І да, з ними можна торгуватися. Ну і останнє в списку, на що варто звертати увагу, але не останнє по важливості, це перевірка чистоти криптовалюти, яку ви плануєте отримати. Мій досвід спілкування з пунктами обміну говорить про те, що на мій запит про те, що я хочу перевірити гаманець, з якого мені будуть надсилатися USDT, не викликає якихось складнощів або питань у менеджерів. Вони без проблем надають адресу гаманця, з якого буде відбуватися відправка, і я за допомогою AML-бота можу перевірити, яка там зберігається крипта. Чому це важливо? Зараз в сучасному світі організації, компанії, біржі, да і люди можуть помаркувати крипту як то чиста або є крипта, яка сіра або чорна, да, яка приймала участь в якихось скам-схемах, приймала участь і десь була помічена на рахунках там якихось терористів, яка використовувалася в Даркнеті, яка надходить з адрес, які знаходяться під санкціями, наприклад. Тож, коли ви зберігаєте крипту на холодному гаманці, ви отримали ці USDT і тримаєте їх у себе на леджері або на некастодіальному гаманці на Trust Wallet. Для вас жодних проблем не буде з сірою криптою. Але якщо в майбутньому, в якийсь момент ви вирішите конвертувати цей сірий біткоін скинути, да, або навпаки купити щось за сірі або чорні USDT і спробуєте завести їх на централізовану біржу, отам можуть бути питання. Тобто, наприклад, Binance може мало того, що відхилити сам переказ, не пропустити ці гроші, так він може і аккаунт заблокувати і видалити через те, що ви якось теоретично пов'язані з там підсанкційними гаманцями або що. Тому перевіряйте, друзі. Для цього використовується AML bot. Я посилання на нього залишу під відео. Можна буде зайти, зареєструватися, працює все в Телеграмі, хоча є і окремий сайт. Там навіть при реєстрації надається декілька безкоштовних перевірок, тож ви можете спробувати, як це працює, просто подивитися на якісь свої гаманці, на яких зберігаються криптовалюти.
Десь так. Максимально проста історія. Але, як завжди, вона складається з декількох кроків. І на кожному з цих кроків можна накосячити, і ціна помилки – це ваші кошти. Тому передивіться ще раз це відео, занотуйте. Я впевнений, воно збереже не один депозит і купу ваших нервів в майбутньому. Ну а якщо є питання, ви знаєте, де мене шукати.